Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Видання «Політико» підкреслює, що якщо Саудівська Аравія виконає свої погрози і збільшить видобуток нафти, це створить серйозні проблеми для воєнної економіки президента Росії Володимира Путіна. Тут насамперед потрібно розібратися у мотивах. Саудівська Аравія зовсім не зацікавлена у тому, щоб ціни на нафту падали. Навпаки, вона весь час бореться за збільшення стабільної ціни на нафту приблизно від сімдесяти до ста доларів за барель. Однак для того, щоб це відбулося, країни, які видобувають нафту, мають зменшити її видобуток. Тобто дотримуватися тих квот, які узгоджуються організацією країн, що видобувають нафту, із тими державами, які не входять до складу ОПЕК по вже відомій схемі ОПЕК плюс. Однак з часу, коли Росія розпочала свою велику війну з Україною, вона постійно, хоча й нелегально, збільшує видобуток нафти і порушує досягнуті домовленості. І, до речі, не тільки Росія. Мова може йти і про деякі інші країни, які не є членами ОПЕК, такі, скажімо, як Республіка Казахстан. Путіну потрібні гроші для забезпечення його військового бюджету і соціальної стабільності у країні. Він продає нафту таким державам, як Китай, Індія чи Туреччина, із значною знижкою. Ну і таким чином, для того, щоб збільшити доходи бюджету, Російська Федерація має продавати більшу кількість нафти. В такій ситуації сподіватися, що ціна буде значно виростати, не доводиться. І тоді Саудівська Аравія може піти іншим шляхом. Вона збільшує видобуток власної нафти, а вона може це зробити кардинально і без будь-яких зайвих проблем. Вона захоплює велику долю ринку і таким чином навіть за умови зменшення цін на нафту, навіть величезного зменшення цін на нафту, отримує набагато більший дохід, і вона дисциплінує інші країни, які видобувають нафту, з тим, щоб коли у майбутньому будуть досягнуті домовленості по скороченню видобутку нафти, вони поводили себе чесно і дотримувалися тих зобов'язань, які вони будуть на себе брати. Тобто мова йде не просто про кількість грошей, але й про виховну роботу для таких країн, як Російська Федерація. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо Саудівська Аравія почне збільшувати видобуток нафти, ця виховна робота буде продовжуватися не день і не місяць, а кілька років поспіль. Для того, щоб нафта знизилася у ціні, скажімо, з нинішніх п'ятдесяти-сімдесяти доларів за барель до двадцяти доларів за барель, потрібний певний час. І потрібно, щоб нафтовий ринок функціонував певний час саме у такому режимі, щоб Ер-Ріяд переконався, що він захопив значну долю цього ринку і остаточно витіснив з нього найголовніших конкурентів. І, звичайно, серед цих конкурентів буде і Російська Федерація. Тепер виникає наступне питання. За умови, коли нафта буде вартувати десь двадцять-тридцять доларів за барель, такі країни, як Китайська Народна Республіка, будуть вже не потребувати дешевої російської нафти, тому що дешевою, скажімо, буде нафта з цієї самої Саудівської Аравії. Якщо Росія бажатиме продавати власну нафту, їй доведеться подумати про набагато більш значний дисконт, ніж той, який вона сьогодні пропонує китайським чи індійським покупцям. І таким чином втрати російського бюджету від дешевої нафти можуть бути набагато більш серйозними, ніж це зараз прогнозують сьогодні експерти з енергетичного ринку. Це, звичайно, не означає, що Володимир Путін ось так раз і вирішить припинити війну проти України. Ми прекрасно розуміємо, що ця війна залишається головною політичною метою російського очільника, що б не відбувалося з його економікою. За великим рахунком, Путін готовий спалити цю російську економіку у пожежі російсько-української війни. Однак в будь-якому разі, відразу після того, як зменшиться ціна на нафту, у Росії не буде реальних можливостей підтримувати і військовий бюджет, і соціальну стабільність, і платити тим громадянам Російської Федерації, які готові за гроші йти воювати з Україною. Доведеться докорінним чином змінювати усю політику. І мова йде навіть не про те, коли Росія відмовиться від війни на українському фронті. Так, це відбудеться не відразу, але в будь-якому разі відбудеться. Мова йде про реальну інерцію економічного і політичного розвитку самої Російської Федерації. Ну, приблизно так, як це відбувалося із виводом радянських військ з Афганістану. Радянське керівництво в умовах серйозної економічної кризи усвідомило, що Продовжувати утримувати у Афганістані контингент радянських військ є небезпечно для подальшого розвитку подій у самому Радянському Союзі. Що ці затрати не варті тих ризиків, які з ними пов'язані. Однак зберегти радянську державність навіть після цього виведення військ було вже фактично неможливо. Всі ці інерційні процеси, які за кілька років призведуть до остаточного зникнення Радянського Союзу з політичної мапи світу, були вже запущені, і ніякі реалістичні політичні рішення не могли зупинити краху Радянської імперії. І з Російською Федерацією, принаймні з режимом Володимира Путіна, може відбутися те ж саме, навіть якщо Путін усвідомить необхідність закінчення російсько-української війни. Це може не врятувати його режим від падіння, а Росію від багаторічної економічної і політичної кризи, яка розповсюдиться на нові генерації громадян цієї країни і може призвести навіть до її карколомного розпаду і нищівної громадянської війни практично на всій території сучасної Російської Федерації, а може і на всьому пострадянському просторі, охопленому цими трагічними подіями. Для України в цій ситуації дуже важливо, звичайно, не перетворитися на той самий Афганістан, з якого Радянський Союз виводить свої війська. Тобто не зустріти завершення російсько-української війни зруйнованою країною із втраченим населенням і неіснуючими перспективами для відродження, а виключно з перспективами подальших конфліктів у внутрішньому житті. Для цього потрібно, щоб в очікуванні закінчення російсько-української війни, коли б це не відбулося, Україна мала гарантії безпеки для власної території і можливості реального вирішення всіх тих економічних і гуманітарних проблем, які, як правило, виникають у країни, охопленої багаторічною війною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!